Чоловікам від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордоном більше не буде потреби показувати військово-обліковий документ для оформлення паспортів. Про це повідомляє Ем Ве Ес. Статус перевірятимуть у реєстрі, а якщо даних немає, людину автоматично поставлять на облік із створенням електронного документа без медкомісії. Всі бронювання, оформлені за старими правилами, сьогодні, першого квітня, втрачають чинність. Про це повідомляє Мінекономіки. Тепер продовжити бронь своїх фахівців зможуть лише компанії, які вже оновили статус критичності відповідно до нових вимог. Від сьогодні відновлено стандартний режим розгляду заяв на бронювання сімдесят дві години. Подати заявку можна лише у електронному форматі через Дію. Тепер мільйон гривень для контрактників вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років зможуть отримати військові Нацгвардії та Де Пе Ес У. Це рішення Кабміну. Також мільйон гривень одноразово виплачуватимуть військовим рядового, сержантського і старшинського складу Зе Ес У, інших військових формувань та правоохоронних органів спецпризначення, які до двадцяти п'яти років були прийняті або призвані на службу під час воєнного стану з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, відслужили в бойових умовах не менше шести місяців, брали безпосередню участь у бойових діях на тимчасово окупованих територіях у сірій зоні або навіть на території держави-агресора.